У нашому місті хочуть створити спеціальні місця для вигула собак. Як ви до цього ставитесь?
Прекрасно, дуже гарно, дуже. Мені ой, ну, треба дуже. Бо в мене дві собаки, і нас завжди ругають за те, що ми ходимо, е, там кучі валимо, хоча я їх убираю, але все одно всі на нас, ну, якось так реагують не дуже добре, тому що, ну, я їх теж розумію, тому що діти гуляють там, е, мотаються на самокатах і так далі. Тому
Сьогодні, до речі, Міжнародний день собак, тому вітаємо вас.
Ой, дякую вам.
Обязательно надо, потому что у нас он возле дома убирают, грязи полно, за собой не убирают, за собаками. И говорим, говорим, наши даже с нашего дома, никто убирать не хочет. Поэтому.
У мене немає собаки, пробачте.
Да, я за.
В принципе, положительно. Ну, потому что как, ну, гуляют везде, это не каждый убирает.
Ну, в принципе, э, это нормально. Как э, мы же идем к Европе, значит, должно быть европейский э, способ жизни. Значит, я согласен.
Позитивно.
Чому?
Чому? Ну, тому що е, деякі люди не хочуть прибирати за своїми улюбленицями домашніми, а це ж потрібно, тому що діти, вони ж не дивляться під ноги, да, йдуть куди не попадя. Да, потрібно, а вже ж, щоб е, люди могли приходити і вигулювати своїх тваринок, і ніхто там не е, пред'являв ніяких там претензій. Да?
А у вас є собака?
Да, у нас є, але ми живемо в приватному будинку, так що у нас собака, так. Ця опція нам не потрібна.
Ну, я рахую, це повинно вже було бути давно-давно, а цього, на жаль, не да. Але мені кажеться, що це зараз не саме важливіше, мабуть. Тому треба про інше трошки подумати.
Ну, добре, мабуть.
Ну, я думаю, це добре. Є багато людей, ті, що проти, ну, проти того, щоб вигулювали собак, наприклад, на подвір'ї школи, на подвір'ї будинків там.
Нормально. Ну, пусть гуляют собаки, <laughs> надо животные, все хорошо.